Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами я, Руслан Малашкони, і будемо воювати війну. Оборонки покажу вам, <clears throat> коли перевернемо полянку, поки що буду йти воювати. Так, підібрав я команду. Ось така команда, але дивлюсь, що мало камінчика. І колеги по альянсу ось під ранок писали, що поляни всі тупо жовті. Я з ними згоден. Так, давайте тоді будемо через фіол піднімати синій ось так. І сподіватись на ще прийдешнє наше каміння. Да, жовтого капець як багато летить. Просто капець. Так, давайте, може, тут спробуємо. Так, тут у нас фіольчик підмалювався. Давайте, можливо, можливо, тоді... Давайте тоді ось так. Так, прийшло синього трохи. Але нам його буде маловато. І через комбо ніяк ми його не складемо. Щоб, може, ще підлетів. Давайте тоді ось так пробувати. Ось так пробувати комбить. Так, не закомбилося. Так, тоді чистимо полянку. Угу. Бабуську знесли, але бабуська зараз встане. Давайте, мабуть, пробувати пробувати спочатку Розалінду. Ось так. Зараз Сейбл підніме бабцю, а нам нема синього каміння. Нам, скажімо так, перезарядки. О, трошечки прийшло. Але бабулька вже воскресла. І це печально. Давайте тоді ось так спробуємо.
Да, дуже багато, дуже багато каміння летить і не нашого. Просто жесть. Давайте пробуємо бити в цей угол. Надія на копіювання бабки потеряна. Ну, коротше, це мінус, дуже неприємний мінус. Другу війну починати з такого нехорошого дуже неприємно. Ну, давайте попробуємо просто її покоцати хоча б ще по максимуму. Де є що ще прокинуть? Давайте ось так. Ну і це все. Це до побачення. Обідно, обідно, досадно, але, на жаль, ви все самі бачили. Так, беремо другий тапочок, який в мене планувався на схожу бабцю, і будемо пробувати добивати. Так, ну, у нас є як мінімум зарядка нашого Оніка. Будемо тоді її зараз, скажімо так, потрошку відпрацьовувати. Так. А що по червоному камінню, друзі? Нічого. Давайте тоді вмикаємо Оніка і будемо чистити полянку. Так, ну, майже чистити. Так, Онік відпрацьовує. Зараз Розалінда, але Тут нам плюс-мінус не страшно. Ось так, давайте прокидаємо. І давайте тепер почнемо наше знищення із бабці спочатку, а потім перейдемо до Астрід. Так, ось так. Ось так. Є мінус. Хілимось і захищаємося стягами. І ось так чистимо полянку. Так, синеньке приїхало, а от червоне розкидане дуже ужасно по всій карті. Так, Онік, тримайся, будь ласка. Будь ласочка, тримайся. Давайте ось так спробуємо, може тут десь червоне підлетить. Так, є, підлетіло. А, мінус Онік. Тоді нам потрібна максимальна зарядка наших червоних. Давайте тепер пробувати Астрід забрати. Хілимось. І ось так давайте взриваємось. Так, єсть. Ця підняла бабку. Тоді ставимо мітку на бабку і починаємо працювати по цьому флангу. Бабка відлетіла, це добре. Так, давайте пробувати шукати наше каміння на перезарядку. Так, ми його геть не знаходимо. Тоді пропоную зриватися ось так. І тут щось знайдеться. Давайте ось так зірвемось, можливо, тут червоний кріс складеться. Не склався. Ну, але якраз наша зарядка прийшла нам. І тепер давайте будемо Сейбл знищувати.
Ось те, про що я вам говорив, навіщо мені був, навіщо мені був этот торбан. Саме ось для таких атак. Коли ми точково просто повибивали і знесли, кого нам треба. Так, ну, з другої спроби перемогли, але з другої спроби. Так, зараз будемо перевертати поляну, пробувати. Так. Взяв ще один тапочок проти Берні, але тут складний тапочок, тому що треба буде підлаштовуватися під те, що один хід тільки буде танець працювати. І от, будь ласка, поляни були жовті до цього, зелені. Де моє жовте, зелене зараз? Ну, це просто фінський тролінг дуже агресивний. Ну, типу, і вони кажуть, що вони нічого не підкручують. Ми їм, звісно, віримо, що вони нічого не підкручують. Так, давайте тепер, <clears throat> мабуть, ось так трієчку зелених. І ось так тепер жовтий із... О, підійшов жовтий. Так, зірвався багато жовтого. Не встигли до бабки. Знову печаль. Знову халепа. Що з нею робити, з цією клятою бабкою? І з цим камінням? Ой, я не знаю. Давайте ось так через таке комбо. Так, тут підійшов зелений і жовтенький. Давайте жовтий цей складемо. Так, мінуснули бабку. А нам мінуснули нашу цю. Так. Бабульку нам вернули.
Давайте її пробувати пробивати, бо нам якби нам якби треба. Давайте ось так спочатку. А тепер ось так, можливо, там підлетить жовтенький. Не підлетів. Але підлетів зелений. Там уже кварі зараз буде бити. Так. Спрацювала м'яка шкіра. Так, ну давайте ось так. І сподіваємося. Ой, трендець. Просто трендець. Да це ужас, просто ужас. Ну як так можна грати? Ну, ти тільки заряджаєшся, тебе просто тупо знищують. Ну, це просто знущання. Не дадуть, блін, останню війну нормально навіть відіграти. Жесть. І через м'яку шкіру її заблокувала. Ну, це просто якийсь треш, я не знаю. <clears throat> Просто, типу, питатися тепер нанести якомога більше шкоди якоїсь. Я тупо варений. Ну це жесть, а не поле. Це просто тупо, просто жесть. Астрід зарядилася, блін. Не побачив. Жопа просто. Кляті фіно-американці.
Так, друзі, у нас перевернули поле. І я йду зараз на такий собі підібраний тапочок. І що ми бачимо? Що ми бачимо? Трошки щось є. Давайте отак от підстроїмо собі синій кристал. Ось так. І одразу зірвемо його. Так, добре. Будемо пробивати ось цей фланг. Так, давайте спочатку магні, тепер пофіт і слімго. Так, і давайте ось так, може, ми проб'ємо Ваню одним, одним камінчиком чи Діму, хто він там є, пробили. Чудово. Так, тепер давайте ось так в порожнечу. Так, є. Прикриваємось гаторкою і шукаємо наше каміння далі. Давайте ось тут. Тут у нас є можливість в порожнечу прокидати. О, дивіться, чудово. Під'їхало наше каміннячко. Давайте ось так в порожнечу. І добиваємо цих бродяг. Все, чудово вийшло. Так, зараз вам покажу оборонки. Ось такі от оборонки. Дуже різноманітні є. Не всі бабки, не всі фергуси, я не знаю там. Ну, ось так от. Доволі цікаві, але дуже складні. Тому що багато де молі є бісячі і тому подобне. Так, буду йти на наступну ціль, друзі. Так, взяв доволі сильну ціль, але будемо сподіватися, що нам будуть камінчик наш давати. Так, і у нас по камінчику, ну, типу, щось трохи є. Давайте одразу четвірку отак от в центр. Так, добре. Ось таку тепер четвірку також в центр. Так, є. І давайте, мабуть, ми ось так взірвемо.
Трішки не вистачило. Трішечки не вистачило. Давайте тоді. Так, четвірки нам вистачить. Давайте ось так от через е, кристал. Так, у нас там і зелень під'їхала. Так, добре. Давайте тоді Лазару. Трішки підлікуємось. Давайте Регін заберемо манну і спробуємо дозарядити нашу зелень. Ось таким чином. Так. Є. Давайте Арманчика вмикаємо. М-м, так. Ну, цього фауна ми навряд чи доб'ємо. Давайте спробуємо Регін добити. А, ухилянтка. Ну, давайте тоді зараз будемо від фауна отримувати. Угу. Так, мої дехто ухилились, добре. Тоді вмикаємо Лазару і добиваємо Регін. Так, не ухилилась цього разу, добре. Так, ну не надо, ну навіщо? Ну от навіщо? Оце от. О, добре, добили. Ну, рандому видніше, як то кажеться. Як, коли і куди летіти. Так, це у нас теж ухилянт. Ну, не ухилянт. Ви мене зрозуміли. Відродився. Давайте тоді ось так прокинемо. Почистимо полянку. А він хай там відроджується. Воно де нам наскладало всіх кристалів, яких можна. Ну все, завершили. Добре. Йдемо на останню ціль. Ой, я там щось такого наскладав. три, один, один. Побачимо, як піде. Так, так, ну, що у нас по камінчику? По камінчику Доволі not bad, скажімо так. Давайте тоді розпочнемо ось так. Давайте ось так. Так, давай, не лети нам лишнє. Так, ну і тепер вмикаємо Даркфізера, вмикаємо цього, того. І давайте пробуємо добити Регін. А вона в нас ухилянтка. Клята ухилянтка. Так. Давайте тоді червоненьке ось так. Там ще фіол полетів. Угу. Тепер давайте червоненьке ось так. І зірвемо зараз синеньке. Так, нам мінуснули пару... Ой, синеньке, фіолетовеньке. Нам мінуснули пару героїв. Так, переставай летіти комбо. Зараз нам Арман ще мінусне героїв. Майже. Так. Б'ємо ми. Та, мабуть, в Регін. Так, ми прикрилися камнешкірою. Давайте зірвемося. Все одно зараз піпка нас когось уб'є. Ну, камнешкіру він не проб'є, по факту. Так. І давайте заряджати си... цей фіол. Бо нам остався єдиний наш Уве. От такої. Не залишилось Уве. Трішечки не хватило. Трішки не хватило, ну, результат дуже невтішний. Дуже невтішний. Скільки я там набрав? Вийшло в мене два шота, три розбива і один добив. Де я там себе пропустив?
сто сімдесят сім. Ну, це просто, це просто жах, а не результат. Друзі. Е, бажаю всім гарних, гарних війн. Ви бачите, наші просто тупо розбиваються. Ну, тому що це якийсь жах. Нам каміння просто тупо повимикали і не дають. Друзі, бажаю всім гарного, гарного дня, вечора, ранку, коли ви дивитесь цей відео. І підписуйтесь на наш телеграм-канал. Посилання буде в опису каналу, в опису відео. І всім гарного дня, бережіть себе, бережіть близьких. До наступних зустрічей у відео.